Добрий день, працюємо в полі. Значить, ось такий вигляд поля. Поле гуляло. Скажімо так, тепер я його узяв. Ось такий у нас монстр звір. І ось що після нього виходить. Тобто тут проведено глибокорихлення, дисковка з осені. Тут було все в амброзії. І ми зробили, скажімо так, що успіли, зробили сидеральний пар. Такий. От. І тепер ми розробляємо. Бур'янчик уже пішов, уже ми його витягуємо нитку, все дуже вчасно. І саме головне — це розбросати кучі і щось вирішити з всіма пожнивними. Поки що виходить вдало. Далі будемо дивитись, як і що. Ну і дуже треба сказати, що дуже класний культиватор. Дякую, хто надав. От, тобто також робить все гарно. Будемо бачити, що буде. Дякую за увагу.